Справочка, якщо кому цікаво, а, в Борисполі теж є площадка, можна під'їхати, подивитися. От зараз грузиться, виходить, сінтайчик, ТНТшка. Вот, такий во, а, шість на два коробка, бюджетний варіант, на буса грузиться. От, грузиться Кентавр F C, вже зібрані. Такі во дуже популярні були і, в принципі, зараз теж е, користуються попитом, тому що і ціна адекватна на них, і е, тут іде, виходить, вже КМовський мотор, бачите, передній мост такий вже більш-менш, вже не з двадцять четвірки. А, модель називається п'ятдесят чотири F T. Вот. Зараз загружаються, хлопці грузять і їдуть до клієнта. А от. І третій в нас, то, виходить, мототрактор Зубр, а, моделька Z двісті п'ятдесят, двадцять три сили пише, там десь двадцять є, може, потолок. Ну, коротше, непоганий такий. Широка резина, колія регулюється. От. Зубр монстр в народі. От. Тому номер телефону бачите внизу. Доставка Україною безкоштовна, можна приїхати подивитись. Також є в наявності, окрім тракторів, ще квадрики такі во, а, різні квадроцикли, там двісті десять, триста, лінхаї, хайсани і так далі. От. Отут ми знаходимось. А, номер телефона внизу, будете їхати, набирайте, вас зустрінуть, покажуть, розкажуть все, як кому зручніше, а, приїхати на Бориспіль, ніж на, там, на інший наш склад, який знаходиться за Гостомелем. От. То звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Доставочка по Україні безкоштовна, предоплати ми не беремо. А, все по факту, розрахунки, всі все документи отримали, техніку перевірили, розрахувалися без предоплати. Номер телефона є внизу.